Заїбали нахуй.
Співай.
Не погоджу. У мене щось настроєння не.
<laughs> Мої настроєння пропало, блядь. <laughs> Лінь напала, блядь. О, оце наш, починається наш, блядь, курортний городок. Ну, наша йобана ротація, блядь. Мать би її.
Кірію.
І туди, і, і так, і сяк, і по два рази кожного, блядь. Да. Починаються американські хамери у нас. Європ... Ми від європейських відказалися, вони маленькі, вони слабенькі, вони вузенькі, а все широкі американські хамери.
Куди? Все стікався, бачите?
Да, да, да. <laughs> Техніка АТО, блядь. Чи, чи ето, блядь. Техніка АТО, <laughs> блядь. Ёб твою техніки мать, блядь. О, блядь. Асфальтні дороги, блядь.
Да.
Ніхуя себе. Рімка?
Хай! Живе і пасеться, блядь. <laughs>
Путін! Так, красавчик. Я знаю, що треба зробити, щоб Путін, блядь, очепився. Йому треба просто накурити. <laughs> Путіна треба накурити. Ага. І буде П Т Л не хайло, П Т Л хороший друг.
Друг товариш підрозділ.
Да. Б М П один, Б М П два, П шістдесят чотири. Ти в рот, блядь. Опа. Ми можемо чуть не перекинутися. Б М П два, блядь.
Ну, таке тут видно, що можна мелькнути, нахуй.
Да.
Я, сука, не видно ніхуя, блядь.
Наш курорт. Раф склади боєприпасів.
Подиви та й
О,
Мазаний.
О, того. Гради, гради, гради.
Годи, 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 годи.
А, гради, гради, да, блядь. Ржаві, ну вони гради, блядь.
Ну да. Оце, блядь, а? Чотири моста техніка, блядь.
Да.
Ну, по болоті.
А вісім.
По болоті я согласен, ну, блядь, зимою як корова на льоду, блядь.
А вісім, блядь.
Ну да.
Чи то мені не хочеться тут на цю ротацію йти? О, ото Буратіно стоїть, чи що це таке?
Ну да, це ж ПВОшна якась фігня.
Да, Пінокіо, блядь. Хороша вещь, блядь. Техніка АТО. Це, чуєш, отой парк, що, блядь, в селі стоїть, показати, блядь.
Ну.
Ну, пацани десь тирси привезли, да? Хуярять тирси.
Екскаватором нагрузили. Де знайшли, блядь, і заїбіть, нахуй.
Сейчас будем маневры делать.
Заїжджать.
Ще одна, ну, блядь. А то машина. А то машина, блядь.
А мені кажуть, до мене подзвонили, кажуть, що ми ж в казармах живемо. То я показую, які казарми, да. На асфальтах.
Скажи, що всю казарму, чув?
А, да. Щас я плац покажу, бля. О. Ось наш плац, ось.
Вадим, чув? Ти хоч записуєш чи так?
Ні-ні.
Забув даже камеру включити, блядь.
Ні. Ну почему? Съемка да вийде.
Заебись, сім минут, це ви сім минут їхали? Ти ж казарми зніми, чув? Ні, воно ззаді.
Не, я баню сниму сначала.
Меня там попозировать.
Помити галош. Нема, я галоші.
Отак руку поставить, щоб баня на ладошки.
А, типу, да-да-да-да.
Смотри, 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 как бедный пхает. Что творится?
Плац.
Хорош.
Плац. Блядь, би хуй не встречав тут. Ох і плац.
Вот, снимай.
А на наші, блядь, казарми.
Дай хоч сірника, бля.
Нема.
<laughs> Немає.
Наші казарми. Наша столова. Наші боєприпаси храняться в чистому сухому місці. Виді. Зброя. І наш... От, блядь, нема нашого, блядь, главного оружейника, блядь.
Слушай, это тема, да, видео такое. Римка, что не помив машину?
<laughs> Кеп, чи не помив машину, <laughs> блядь. Оце подібос хороший. Йдемо до нас в казарму. Що інтересно, блядь, пацани позамітали, блядь.
Кореспондент.
Асфальтики позамітали, диви. Все чітко.
О, житуха налажується, да?
Побіл...
Та й в інтернет викинуть, нахуй.
Так я сейчас так і сделаю, блядь.
Прове.
О, ось оцей. Днівальний йде. <laughs> Днівальний.
А що ти делаешь? Можна тебе сняти? <laughs>
Бля, дай хай посядь.
Бери. Так. Оце. Це ми тут типу їмо.
Типа до кухня.
Кухні.
Польовая. В казармі кухня.
Камбуз, бля. Камбуз.
Що вам, борщу, каші?
Казарменний.
Що вам?
Казарменний камбуз, бля. Ой, їбіть твою мать.
А ти зайди сюди, ёпта.
О!
Де зайди, а?
Ми зайдемо на кухню. А так темно, нічого не видно.
Извините.
Ого! Дуже темно. Та ні, не видно ніхера. Пошли. Ні, ні, геть не, геть не. Та, блядь, аби ж... О, що голодний солдат зайшов. Ну. <laughs> О, наші кавказькі овчарки ось, бля. Одна. Атошка. І Блек. Блека. Блека. Чуть ви, блядь, не лякайте її. Голос, голос. Голос. Голос, голос. Голос, голос. Так.
Вадим, нахуй вона тобі надо, це ж знімає.
А мені пацани сказали, блядь, нахуй ми пиздим, що ми живемо в казармах, поняв?
А, та це я вчора чув.
Ні, до мене лично позвонили, що ми в казармі живемо. Ну, що, це буквально часа три назад отсюди. Та я ж і пишу, ті хоч.
Нема ніякого пива.
Та в лісі, з лісу приїхав. Так. Тут в казармі темно. В казармі темно, не вийде. Ну, вибачте, світ відключили. Так. Так. О, воно хтось хуярять дрова.
Так, на мене не наводь.
О, наш источник света, бля. Дегенератор. О, солдати сидять. Атошник. Тобі нравится в казармі жити?
Гандошник, блядь. Ні, ти знімаєш?
Що? Блядь.
А себе, себе, себе.
Не, не.
Та ти вже по... по- А?
Тобі нравится в казармі жити?
В казармі?
В казармі, да. Нравится? По асфальтику ходить.
Охуєнно. Ти що тут?
Класно, блядь.
Плітка, блін.
Тільки ж цей.
Паркет, головне, не замаж, понял?
Да, щоб не замазати, тоді не нахуй.
Да, Серег?
А.
А що ти делаешь? Вже...
Відео снимаю.
А?
Відео снимаю.
На пам'ять?
Да, блядь, їбать, блядь, пам'ять. Ой, а вони мене в зілу сталося.
А де ти взяв?
Та не мій зіл, в Ромки в зілу.
А де він?
А там з дровами стоїть. Там, де дрова, там і.
Це вже натягав дрова.
Це наш е, продсклад, да?
Да, да.
Продуктовий склад.
Солдат, ти що, голодний? <laughs>
На що ти знімаєш?
Кого? Бо мені пиздять, що я, що, що я в казармі живу.
Ніхуя собі.
Ну я ж це хочу показати. Воно наш зампотех сидить, блядь. Совсем не трезвый человек.
Так, хто в отпуск їде? Підніміть руку нам. Їдеш в ти в отпуск їдеш, ні?
Розділіться з перевзводом, половина дрова, блядь, половина журналіст.